З квітня місяця, відповідно до внесених змін Кабінетом міністрів, ми зараз працюємо з громадянами за їх фактичним місцем знаходження. Це в першу чергу стосується якраз внутрішньо переміщених осіб. У нас, крім того, що ми здійснюємо комплектування Збройних сил України, інших військових формувань особовим складом, ми так само здійснюємо комплектування транспортними засобами. У нас дуже активно в минулому році, в поточному році частини комплектувалися за рахунок волонтерської техніки. Тобто фактично роти охорони це є в повному обсязі, ну або близько до повного обсягу, це є громадяни, які отримали поранення, визнані обмежено придатними.
Тему діяльності територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки сьогодні зачепимо у інтерв'ю. Матиме про що розповісти глядачам Суспільного заступник начальника обласного територіального центру комплектування полковник Роман Боднар. Пане Романе, вітаю.
Вітаю.
Отож, п'ятого червня дві тисячі двадцять третього року Івано-Франківський обласний центр зобов'язав усіх військовозобов'язаних з'явитися у десятиденний термін. Для чого дублюється це розпорядження, адже схоже було у грудні дві тисячі двадцять другого року?
Дивіться, на подібний наказ, це не є розпорядження, це є наказ начальника обласного територіального центру комплектування, начальників районних територіальних центрів комплектування соціальної підтримки. В чому відмінність? Тобто цей наказ, так само як указ президента, запроваджується, мобілізація оголошується раз і по подальшому продовжується, так само наказ видається щоразу при продовженні мобілізації. Відмінність того, що раніше ми керувалися явкою військовозобов'язаних, які вже були призначені в команди, які мали на руках бойові повістки, мобілізаційні розпорядження і так далі. Зараз ми викликаємо на уточнення облікових даних всіх громадян чоловічої статі. Особливо звертаю увагу на тих, кого до цього моменту не були впорядковані якісь юридичні підстави, чому він не з'являється, де він знаходиться і так далі. Ще одна відмінність, яка у нас тепер в нашій діяльності є. До квітня місяця ми обмежувалися, мали право працювати виключно з громадянами, які у нас перебували на військовому обліку в області. З квітня місяця, відповідно до внесених змін Кабінетом міністрів, ми зараз працюємо з громадянами за їх фактичним місцем знаходження. Це в першу чергу стосується якраз внутрішньо переміщених осіб, ті, хто переховується, будемо відверто казати, або переховується, або з різних причин задеклароване місце проживання, перебування в одній області, а фактично працює, проживає в нашій області. Ми також працюємо з цими громадянами. Для того, щоб вони не обділені були військовим обліком, ми їх викликаємо, в тому числі до територіальних центрів комплектування соціальної підтримки.
Ви от вже говорите, що збільшилося об'єми роботи, збільшилися, очевидно.
Чи не замало десятиденного терміну, чи встигли чоловіки всі звернутися, тому що вже пройшов цей час, і чи встигають територіальні центри комплектування з цією роботою, тому що люди, людей потрібно прийняти.
Територіальні центри комплектування з цією роботою, з таким потоком, який наразі йде, вони справляються. Справляються, тобто проблематики я не бачу, а громадяни, які відповідно не виконують ці розпорядження, ну, будемо так казати, ми неодноразово оповіщали громадян. Ми не говоримо про тих громадян, які вже були в територіальних центрах комплектування. В першу чергу це розпорядження не стосується тих, хто вже подавав документи, наприклад, хто має там інвалідності, встановлені довічно, хто є заброньованим нещодавно на протязі півроку. Відстрочка надається на, на більшість відстрочок надається на термін до півроку. Тому, відповідно, по проходженню цього терміну, за виключенням таких відстрочок, наприклад, якщо для громадянина була встановлена інвалідність довічно, відповідно, нам другий раз встановлювати його документи не потрібно. Якщо там були, наприклад, родичі, інваліди чи були інші обставини, вони за цей період могли змінитися. Нам потрібно перевірити, чи має ця людина на даний момент право на відстрочку, чи не має права на відстрочку. Таких потоків наразі немає. Другий момент, чому не ми опові... займалися оповіщенням по місцю проживання, через територіальні громади, по місцю роботи, через підприємства, установи. Але знову ж таки, внаслідок того, що частина, як я кажу, не зареєстрована за місцем проживання, фактично тут проживає, дуже велика чисельність тут проживаючих, зареєстрованих, але фактично не проживає в даній місцевості, що є порушенням військового обліку. Ці громадяни здійснюють адмінправопорушення, передбачені статтею двісті десятою Кодексу про адмінправопорушення. І знову ж таки до наявних нормативних документів ми будемо формувати списки їх, вже формуємо і передаємо по виявленню для їхнього розшуку, доставки до територіальних центрів комплектування для складання адміністративного протоколу. Ну і відповідно повного проходження, після того, як складеться протокол, повного проходження подальшої медкомісії і надання всіх правовстановчих документів, чи людина має право на відстрочку, чи не має права на відстрочку.
Це стосується тих, хто жодного разу не прийшов в територіальний центр комплектування, правильно я розумію?
В першу чергу тих осіб, а також тих, у кого сплив термін наданої відстрочки від призову.
А яка відповідальність? От ви назвали статті.
Є два види відповідальності. Якщо людина просто не надала інформацію про себе, в тому числі громадяни зобов'язані в семиденний термін повідомляти про зміни в облікових даних. Це є народження дітей, це є одруження, це є набуття зміни в стані здоров'я, це є зміна місця роботи, зміна місця проживання, в тому числі і фактично, якщо ця інформація не надавалась, то відповідно передбачені статтею двісті десятою штраф у розмірі до тисячі сімсот гривень.
Якщо вже встановлюється факт, що людина тут там фактично переховується, зареєстрована в іншій області, тут уникає десь оповіщення від територіальної громади, фактично ховається від призову по мобілізації, це вже є штраф п'ять тисяч сто гривень.
Якщо нічого не змінилося, чи наскільки доцільно знову приходити в територіальний центр, ось цей десятиденний термін, який був виділений, чи можна, наприклад, пізніше прийти?
Людей, в яких є зараз оформлена діюча відстрочка, які подали документи, наразі ми їх не викликаємо, вони нам не, не потрібні. Раз, ми не викликаємо, знову ж таки кажу, громадян, які вже надавали документи, що в них є наданий статус інваліда, незалежно від групи. Якщо змінювалися облікові дані, то ми цих людей викликаємо і будемо з ними працювати. Тобто у людини на сьогоднішній день, наприклад, є троє дітей. Станом на квітень місяць у нього виповнилось вісімнадцять років старшій дитині. Відповідно, людина що? Втрачає право на відстрочку. Тож, незалежно від того, що йому рік тому надавалася відстрочка, вона надавалася йому до квітня місяця поточного року, до дня народження дитини. Тепер знову ж ця людина повинна прибути до територіального центру комплектування.
Чи обов'язково звертатися от в той територіальний центр комплектування, який є на обліку, якщо це не стосується внутрішньопереміщених осіб, наприклад, якщо людина не є внутрішньопереміщеною, але звертається в інший центр?
Для роботи територіального центру комплектування нам простіше, коли звертаються по місцю перебування на військовому обліку. Але якщо людина фактично вже тривалий час перебуває, наприклад, зареєстрована в місті Долина, а проживає в місті Верховина, він так само може прибути і звернутися до Верховинського районного територіального центру комплектування соціальної підтримки. Є вже електронні бази даних, за якими ми можемо отримати дані про нього і поставити, будемо так казати, безконтактно його на військовий облік по фактичному його місцю прибуття і прийняти рішення тут.
Якщо людина звертається не за місцем обліку, це впливає на щось, ви кажете, вам, вам просто складніше, так?
Не нам просто нам е, трошки довший час буде роботи з документами і прийняття рішення по людині.
Але
Тобто, чи має людина право на відстрочку, чи не має права на відстрочку.
також хочу, щоб ви ще прокоментували пункт нещодавнього наказу, ви казали, так?
Так.
Залучення громадських та волонтерських організацій щодо надання допомоги у проведенні призову громадян на військову службу під час мобілізації в особливий період. Яким чином волонтери можуть чимось допомогти?
Волонтери можуть допомогти чим? У нас, дивіться, наказ іде один, він іде про мобілізацію людських та транспортних ресурсів. У нас, крім того, що ми здійснюємо комплектування Збройних сил України, інших військових формувань особовим складом, ми так само здійснюємо комплектування транспортними засобами. Тобто є автомобілі вантажні, легкові, дорожньо-будівельна техніка і, і, так, і тому подібні речі. У нас дуже активно в минулому році, в поточному році частини комплектувалися за рахунок волонтерської техніки. Тобто волонтери надавали її на добровільних засадах. Це Було досить суттєвим джерелом надходження техніки до Збройних сил України і інших військових формувань.
Тобто мобілізація транспортних засобів виключно на добровільних засадах.
Ні.
Можете трошки розповісти про мобілізацію?
Ні, ви не, ви не, не плутайте, не виключно на добровільних засадах. Я сказав, що це е, був суттєвий показник транспортних засобів, які були надані в якості гуманітарної і благодійної допомоги. Але це не основний, не основне джерело ресурсу надходження техніки. Основне джерело ресурсу – це є відповідно до виконання військово-транспортного обов'язку, вилучення чи залучення, вірніше, правильно сказано, техніки з національної економіки для потреб оборони держави. Тобто є наряди часткові виписуються, на підставі цього часткового наряду здійснюється вилучення техніки з підприємства, установи, організації. Ці наряди доводились в мирний час, тобто вони, якщо десь потребували уточнення, вже уточнялися в військовий час. Є акт прийому передачі техніки, вилучається техніка і передається до військової частини, де ставиться три підписи. Тобто підприємство, яке передає, територіальний центр комплектування, який здійснював залучення цієї техніки, і військової частини, яка її отримала.
А все ж таки, якщо про волонтерів говорити, тобто вони можуть тільки допомогти от цією гуманітарною допомогою, так? Чи ще є якась співпраця з волонтерами?
Ну, наразі мені, будемо так казати, в певних періодах, коли були проблеми з пальним, ми могли також звертатися в допомозі про доставку до військових частин громадян. Але фактично зараз в цей момент у нас немає потреби використовувати.
Хто не підлягає мобілізації? Детально розкажіть про ці категорії.
У нас є виключний перелік, щоб то буде дуже довго, то треба брати закон України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, там є стаття двадцять третя. Там є виключний перелік громадян, які мають право на відстрочку від мобілізації. Тобто, в першу чергу, це люди, які заброньовані за національною економікою, там, вчителі, які мають навантаження більше нуль сімдесят п'ять ставки. Це є особи, внесено зміни, до речі, в минулому році було досить суттєві, особи, які мають статус інваліда, незалежно від групи, особи, які мають дружину чоловіка, інваліда, особи, які мають батька, мати, тещу, тестя з інвалідністю першої, другої групи. Перелік там дуже широкий, тобто, будь ласка, закон є викладений на офіційному сайті Верховної Ради, ще раз наголошую, стаття двісті двадцять третя, кожен може ознайомитись.
Також хочу питання задати, яке вже піднімалося в інформаційному просторі раніше і піднімалося, власне, самими людьми. Чи працюють зараз у територіальному центрі комплектації люди, які повернулися з фронту, і що вони роблять, якщо вони працюють, чи повістки роздають, чи, ну, чи іншу роботу виконують?
Значить, ну, переважно це є військовослужбовці, які проходять службу в ротах охорони територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Наразі у нас фактично Тих людей в ротах, з якими ми розпочинали рік тому службу, вони у нас були набагато більшої чисельності, ніж тепер, їх фактично вже не залишилось. Тобто фактично роти охорони це є в повному обсязі, ну або близько до повного обсягу, це є громадяни, які отримали поранення, визнані обмежено придатними і переведені для подальшого проходження служби до територіальних центрів комплектування соціальної підтримки. Вони можуть залучатися, тобто в залежності від посади, виконує свої обов'язки. Якщо він по посаді в територіальному центрі комплектування, то знову ж таки, відповідно, у нього є свої функціональні обов'язки. Чи це мобілізація, чи це військовий облік, чи це є оператором проходить службу, чи водієм, знову ж таки, в залежності від його посади. В роті охорони, ну, переважно вони залучаються до охорони самих територіальних центрів комплектування, соціальної підтримки, несення служби на блокпостах і в тому числі і для проведення розшукових заходів. Тому от зараз у нас досить в Львівській області, по-моєму, був такий неприємний інцидент, що там був конфлікт, якраз що ну, були такі, скажімо так, напади в сторону територіального центру комплектування і попали на військовозобов'язаних, на військовослужбовців, які повернулися з зони ведення бойових дій, які мають поранення. Таких людей щоразу в територіальних центрах комплектування щодня стає більше. І фактично більша частина тих, якраз хто займається зараз оповіщенням, врученням, як кажуть, повісток, це є люди, які повернулися з передової, мають або проблеми по стану здоров'я, або мають певні поранення і так далі.
Тобто і в обласному Івано-Франківському територіальному центрі комплектування теж є ці люди, і кількість їх збільшується.
Саме так. Саме так.
Можете ще розповісти, які види повісток бувають, так пояснити знову?
Ну, будемо казати, основних зараз два види повісток. Це є повістка для уточнення облікових даних і повістка, вже ми її називаємо бойова повістка, відповідно до якої вже здійснюється людина, яка вже пройшла медичний огляд, медичний огляд, по якій, яка вже по документам не має ніяких підстав для надання відстрочки від призову, по ній прийнято рішення щодо її призову, відповідно отримає бойову повістку і неприбуття вже по цій бойовій повістці, це вже йде відповідальність відповідно до Кримінального кодексу України як ухилення від призову по мобілізації.